Дивіться, який трьохколісний електровелосипед у нас з'явився. Фетбайк. Розмір коліс двадцять на чотири. Такі широкі устойчиві покришки. Ми маємо передній амортизатор та мотор колесо потужністю п'ятсот ват. Акумулятори в боксі бистроз'ємні, ємкість у нас дванадцять і п'ять ампер, сорок вісім вольт. Максимальна швидкість тридцять п'ять кілометрів на годину. Заряду акумуляторної батареї вистачає до сорока кілометрів. Що ми маємо в комплекті? Ось такий спереді ліхтарик, передній амортизатор, дискова гальмівна система, сигнал. Ліхтарик вимикається. Ззаді такий вмісткий кошик, глибокий. Грузопідємність витримує до ста п'ятдесяти кілограмів. Система перемикання японської фірми Shimano. Ми можемо регулювати тут швидкість на електротязі, у нас три, три швидкості. Та пас-система. Пас-система – це система педалювання. Ви їдете на велосипеді, вам легко, але зі швидкістю електровелосипеда. М'яке зручне сидіння є в чорному та червоному кольорі. Якщо вас зацікавила така модель трьохколісного електрофетбайка, чекаємо на вас в нашому магазині. Вартість такого електровелосипеда тридцять п'ять тисяч гривень.